Слава Ісусу Христу! Якщо ви чули, нас з вашим пастором є багато спільного. Перше те, що ми називаємося одинаково, ми є два Івани. І ми разом були на одній молитві, і коли зійшла Божа благодать, і ми укріплялися Господом, і всі кажуть, гарне було служіння, я кажу, було два Івани, а Іван то Божа благодать, а якщо два Івани взяти, ви знаєте, вона подвоюється, та Божа благодать. Спільного є те, що ми в минулому, як поспілкувалися, ми є, в минулому були два митники. Він одні податки збирав, я збирав зовсім інші податки. Але на сьогоднішній день є спільне те, що ми служимо Богові, що ми любимо Бога, ми разом поклоняємося, і Бог сьогодні дав цю можливість для вас і для мене прийти в дім Божий, схилитися перед Ним, призвати ім'я Його, почути слово від Нього, яке має силу будувати і давати спадщину серед усіх освячених. Ісус Христос, Він вчора, Він сьогодні, Він навіки той самий. Маленьке, коротеньке свідчення буквально декілька тижнів тому. До мене завітав племінник зі своїми дітьми. Двоє дітей, 5 і 2 роки. Ми сиділи в одній кімнаті, розмовляли. Діти порозбіглися по хаті, зайшли в другу кімнату. Вони собі там тихо сиділи, ми за ними там не дуже і шукали. І що сталося? Моя дружина, десь в кімнаті появилися миші, живе майже в селі. І вона поклала для мишей, поклала трутку, а вона така гарна, вона така кольорова. Знаєте, діти побачили під столом, зайшли, наїлися, приносять нам і показують, ми їли оце. Що будеш робити в такій ситуації, знаєте, це є нелегко і непросто. Але я відкриваю Боже Слово, і там є написано в Євангелії від Марка, коли навіть що смертодійне вип'ють, воно не зашкодить, бо так сказав живий і вічний Бог. І ми прихилили коліна, батьки, діти, і ми помолилися, призвавши ім'я Боже і впершись на Божу обітницю, бо так сказав Господь, і ми все придали в руки Господні. І знаєте, Бог залишився вірний, абсолютно нічого не зашкодило ні дітям. На другий день дзвоню, все нормально, ніяких симптомів, діти бігають, граються, абсолютно нічого не було. Є добрий і милуючий Господь. І Він являє свою милість, і Він являє свою владу, і Він являє свою могутність. А тепер я читаю Слово Боже, яке звернене до нас, які зібралися в цьому домі молитви, щоб почути слово від Господа, яке укріпляє віру нашу, і буде день, і буде момент нашого життя, і в життя всього людства, коли всі привстануть перед Бога, і від цього, що скаже Господь, вже буде залежати не тільки сьогодення, а буде залежати вічність людини, де вона буде проводити. Одним скаже праворуч, а другим скаже ліворуч. Сьогодні Слово Боже для нас, і я читаю це Слово Боже. Це буде друге послання святого апостола Павла до Тимофія. Я читаю другий розділ і читаю 19 вірш. Та однако стоїть міцна Божа основа та має печатку оцю. Господь знає тих, хто його, та нехай від неправди відступить всякий, хто Господнє ім'я називає. А в великому домі знаходиться посуд не тільки золотий та срібний, але й дерев'яний та глиняний. І одну посудини на честь, а другі на нечисть. Отож, хто від цього очистить себе, буде посуд на честь, посвячений, потрібний володареві, приготований на всяке добре діло. Знайоме місце, яке читаємо Євангелію, на сьогоднішній день основи землі захиталися. Абсолютно все хитається, нема стабільності і нема впевненості, на що би можна було би впертися і сказати, оце міцне, оце надійне. Але, браття, сестри, є те, що воно ніколи не захитається, є те, яке ніколи не зміниться. І Слово Боже каже, міцна Божа основа, вона стоїть, вона буде стояти, бо сказав їй Ісус Христос, я побудую церкву мою, і ворота ада чи ворота пекельні, вони не здолають церкви Ісуса Христа. Оце сама надійна основа в житті кожної людини. Це є основа Ісус Христос. Друге, що воно є для нас дуже близьке, і тут є написано, Господь знає тих, хто Його. Одного разу чоловік Божий звертається до Господа і каже, Господи, залишився я один, я говорю за Ілію, і шукають моєї душі. Все, знаєте, все втрачено, все загублено. І Бог каже до пророка Божого Ілля, З тебе дуже поганий бухгалтер. Ти не знаєш те, що знаю я. Я в Ізраїлі залишив 7 тисяч людей з кожного коліна, які не схилилися перед Ваалом. Господь знав тих людей. Ілля їх не бачив. Ілля не знав, скільки тих людей є. Але Бог знав і Бог бачив. Те саме сьогодні стосується вас і мене. Ми так часто думаємо, що ми одні, що ми забуті, нам не приділяють уваги, можливо, пастир не приділив уваги, можливо, ви знаєте, хтось інший, і ми розчаровані, опускаються руки. Але є характерна печатка Божа. Бог знає тих, хто Його. І якщо ти належиш до церкви Ісуса Христа, тебе знає Ісус Христос. А то є саме важніше, а то є саме цінніше, що може бути на цій землі. Бо Ісус Христос, Він має владу на небі і на землі. І характерна особливість, браття, сестри, дітей Божих, які належать Ісусові Христові, нехай від неправди відступить всякий, хто призиває ім'я Господнє. Я вчора вечір в себе в служінні виразив думку одну і, знаєте, поділився і сказав, я зараз повторюся, якби сьогодні Христос в тілі прийшов би на це місце до вас чи до мене і дав би запитання, як він свого часу давав запитання до тих людей, які приходили до нього. І він дав запитання, що ти хочеш від мене? Уявіть собі ситуацію, приходить Христос сьогодні і задає питання тобі, мені і всім нам, що ти хочеш від мене? От скажіть, будь ласка, що би ми зараз сказали Ісусові Христові? Я думаю, що той, в кого є неспасені рідні чи близькі, ми би сказали би: Господи, спаси моїх рідних і близьких. Хто сьогодні переживає хвороби в своєму тілі і має великі проблеми зі здоров'ям, які не так легко і просто здолати, я думаю, схилив бися перед Ісусом Христом і сказав би: Господи, оздорови мене. Хто має інші життєві переживання, невлаштування земного життя, труднощі, я думаю, сказав би те перед Ісусом Христом: Христос, поможи мені в вирішенні того чи іншого земного питання, бо я не знаю, як його вирішити, і я не знаю, як правильно вирішити оце земне питання. І все це є добре, браття, сестри, і все це є правильно, але є основа, але є те, що воно має велику цінність в очах Господніх. І я думаю, небагато є молитов, я кажу, за нас в Ланівцях, коли ми молилися до Господа і просили Господа: Господи, а який стан і положення серця мого, і як дивишся на мене ти, живий і вічний Бог. Я можу оправдати себе, Я можу оправдати свої поступки, я можу оправдати свої вчинки, я багато дечого можу зробити в своєму житті. Але Бог дивиться і Він бачить стан і положення серця мого. І це дуже важливо сьогодні нам всім, які прийшли в Дім Божий, дати запитання для Ісуса Христа. Господи, а як дивишся на мене Ти? А яке моє положення? А який мій стан перед Тобою? Це дуже важливо. Чому? Бо коли ми читаємо Слово Боже за останній час, в якому ми з вами живемо, і Біблія, підсумовуючи життя останнього часу, каже, люди будуть мати вигляд благочестя, але сили його відреклися. І це характерна особливість. Мають вигляд благочестя, але сили благочестя не мають. Отут перед кафедрою стоять два гарні такі вазони, чи дві гарні такі, ви знаєте, в вазах квіти, правда, гарні і чудові, приємно милують око. Але знаєте, яка характерна особливість їх? Що одні є живі квіти, а другі, а вони є штучні. Живі квіти, вони несуть аромат. На живу квітку сяде пчола. А ця квітка штучна, ну подібна, правда, майже як жива. Але характерна особливість – тут немає життя. А тут є життя, да, воно скоро зав'яне, але тут є життя. Отак само сьогодні для мене і для кожного із нас, ще маю я життя Ісуса Христа. І особливо тоді, коли приходять трудні обставини в моє земне життя, коли приходять певні випробування, коли стаються такі обставини, які мені трудно пояснити, чому воно відбувається в моєму житті, от тоді якраз проявляється і моя суть, і проявляється те, що є в моєму серці. Коли все добре, коли все прекрасно, коли все чудово, знаєте, ми є дуже гарні люди, правда? Ми є гарні християни, ми можемо гарно посміхнутися. Один такий курйозний випадок стався, знаєте, в нас в Ланівцях на базарі. Один брат, ну, такий брат, знаєте, ну, назвемо умовно брат, прийшов купляти мандарини, а покупець чи продавець, який каже, я не дам тобі можливості вибрати ці мандарини, я сам тобі. І між ними попалася, і почалася словесна перепалка. Той тому сказав, той тому сказав, той тому сказав. Знаєте, і таке неприємне. А той каже до того, щоб ти не продав ті мандарини, а той каже, щоб ти додому не доїхав. Ну, знаєте, як воно війшло, люди і все остальне. І потім той, який, називаючи себе братом, побачив другого брата, І йому неприємно стало, знаєте, його сутність розкрилася. Він каже до нього, ти знаєш, якось так вийшло, щось таке вискочило від мене. Він каже, брате, не обманюй себе, чому воно вискочило від тебе? Бо воно в тебе було. І Слово Боже каже, чим серце наповнене, що про те скажуть? Про те скажуть наші уста, проти волі нашої. Я думаю, ми, люди, багато переживали непростих моментів. І ми часто кажемо, а то нащо я йому сказав, чи нащо я її сказав. Браття, сестри, якщо ми це допустили в серце своє, ми роздумували над тим. Ви знаєте, рано чи пізно наші уста скажуть проти навіть волі нашої. Ми жаліємо потім, але якщо проаналізувати своє життя, а ми це допустили в своє життя, ми думали про це, ми складали плани, а я йому, а я її. Знаєте, воно осідало в серце, а потім сатана заграв на акордах нашого серця, і те, що вже було в нашому серці, сказали наші уста навіть проти волі нашої. І от Слово Боже каже, що ми є посудини, які вибрані Богом. Вас і мене вибрав Бог, і ми йому вдячні за це. Бог не оставив церкву свою, і Він дав церкві силу Духа Святого для того, щоб церква проповідувала Євангелія Ісуса Христа. І це добре, і це правильно. Але якщо ми зведемо працю Духа Святого тільки до зовнішнього, до проповіді Євангелії, до чудес, до знамен, ви знаєте, це буде тільки одностороння. Праця Духа Святого, вона відбувається і над нами для того, щоб нас переобразити в образ Ісуса Христа, для того, щоб і мій характер, він став подібний до характеру Ісуса Христа. І от Слово Боже, святий апостол Павло в посланні до Галатів в 4 розділі 19 віршом пише так: «Дітки мої, я знову для вас терплю муки породу, доки образ Христа не відіб'ється у вас». Оце була біль, оце була скорбота, оце були муки породу апостола Павла за церкву в Галатах, щоб вони відобразили образ Ісуса Христа. Є написано у Слові Божому, де пророк не має пошани. І там є написано, у домі своїм, в родині своїй і вітчизні своїй. Отам пророк не має пошани. І я думаю, якраз із того нам треба починати явити Ісуса Христа в домі своєму, в родині своїй і вітчизні, або в тій місцевості, де ми живемо. Скажіть, будь ласка, легко чи просто відобразити Ісуса Христа?
Я кажу, коли все нормально, ми готові підняти руки догори, і ми готові сказати: Алілуя, слава тобі, Господи. Але приходять обставини, незрозумілі для нас, які ми не можемо пояснити, і якраз в тих моментах, що ти будеш робити і як ти будеш поступати. Приведу один приклад із свого життя, воно вже пройшли роки, коли моїй найменшій дочці було рік і 4 місяці, і був хворий дідусь в нас, і ми ще не мали зручності в квартирі, і моя дружина несла каструлю з кип'ятком для того, щоб покупати дітей. І в той момент дід був важкохворий, була онкологія, і він її покликав, вона оставляє каструлю, знаєте, старші діти йдуть до меншої, щоб роздягнути її і купати, вона робить кроки назад і сідає в каструлю з кип'ятком. Знаєте, я чую на вулиці такий крик, кричать всі, я забігаю до хати, не можу зрозуміти, що таке, але дивлюся вже все, що сталося. Знаєте, з того ляку не можеш набрати швидку, дитину в реанімацію, йде, знаєте, обезводнення організму, міняють тільки флакони з капанням, і, знаєте, один за другим, і один за другим, і перші сутки нам двом батькам дозволили бути в реанімації, бо дуже маленька дитина. Перші сутки міняють флакони, другі сутки міняють флакони. До мене вже кажуть, треба забирати дитину з Лановіць, бо нема спеціальних умов. В Тернополі якийсь опіковий центр, там умови і все остальне. Я підходжу до головного лікаря, який лікував дитину. Він каже, я не можу віддати дитину, я не можу віддати дитину в Тернопіль, бо до 3 суток дитина не транспортабельна. Хочеш, визивай бригаду в Ланівці. Ну що будеш робити? Де та бригада приїде, де ти так скоро знайдеш ту бригаду? Безумовно, ми молилися, церква молилася, ми кликали. І от, знаєте, питання, отак ми є в реанімації, отак, знаєте, капання міняють і звинувачуй кого завгодно. Можна звинуватити дружину, дружина може звинуватити мене. А що від того міняється, що ми будемо звинувачувати один одного? Воно нічого, ситуація не міняється. Міняється тільки капання, а дитина лежить, і боротьба за життя триває і триває. І знаєте, на треті сутки, коли ти вже троє суток не спиш, коли в тебе такі є великі переживання, я помолився до Господа і кажу: Господи, ти сказав в своєму слові, що ти зверх сили нікому не даєш. У мене вже нема сили молитися, троє суток не спимо, нема сили фізичної, Господи, ти зверх сили не даєш. В 11 годин дитину вкололи, бо її весь час кололи, щоб вона спала, бо то був больовий шок, щоб, знаєте, перейти це все. І ми заснули. Заснули в 11 годин, і я проснувся. І дивлюся, така тишина в реанімації. Я дивлюся на годинник, я проспав 4 години, а таке враження, що я сутки спав.
І така тишина. І на мене такий страх напав. Я думаю, все, померла дитина. Але вона заворушилася. Лікарі зробили ще певні процедури. І на ранок заходить головний лікар, оглядає дитину і каже до нас: якщо хочеш, можеш вести дитину в Тернопіль. Загроза минула, дитина буде жити. Отакий добрий Бог, браття, сестри. Якраз в тих обставинах земного життя, кого ти будеш звинувачувати, до кого ти будеш звертатися і хто допоможе тобі. Але ми дякуємо, що є міцна Божа основа, і Господь знає тих, які Його. Але, браття, сестри, так важливо в обставинах земного життя відобразити образ Ісуса Христа. Це на сьогоднішній день для мене і для кожного із нас. Люди дивляться на нас, на наше ходження, на наші слова, навіть на нашу зовнішність. Вони звертають увагу, вони дивляться, але саме більше, на що вони дивляться, як ми будемо поступати в трудних обставинах нашого земного життя. І тому ми дякуємо Богові, що Бог зіслав на землю Духа Святого, який нас готує до переселення. І праця Духа Святого, вона заключається і в тому, щоб переобразити нас в образ Ісуса Христа, щоб сказати так, мати ту відвагу, яку мав святий апостол Павло. І він сказав просто: і вже не я живу, а живе в мені Ісус Христос. Оце є ціль нашого життя, оце є моя ціль, щоб сказати, в мені живе Ісус Христос. І це не просто слова, але це реальність, мій характер подібний. Коли мене звинувачують, я молюся, коли несправедливо осуджують, я благословляю, коли приходять трудні обставини, а я не нарікаю, чому моя така доля, чому моє таке життя, комусь легше, комусь трудніше, а чому в мене саме трудніше? Браття, сестри, дорога церква Ісуса Христа, Бог знає, як провести кожного із нас. Бог знає, як нас провести, щоб в обставинах земного життя ми залишилися вірними для нашого Господа Ісуса Христа. Дітки мої, я знову терплю за вас муки породу, поки образ Ісуса Христа не відіб'ється у вас. Оце, ви знаєте, бажання апостола Павла. І я би хотів би, маючи цю нагоду і маючи це служіння, Щоб ми з вами помолилися і просили в Господа понад всі проблеми, які в нас є, ми могли попросити в Господа: Господи, поможи нам відобразити Тебе на цій землі, в наших взаємовідносинах, в нашому ходженні, в наших ділах, в наших намірах, щоб ми могли відобразити Тебе, Ісуса Христа. Це є найбільша цінність, і це є найбільше, що хоче Господь сьогодні від кожного із нас. Одного разу Давид, будучи царем, маючи все, славу, владу, авторитет, маючи єднання з Господом, але в 138-му псалмі дивне прохання Давида перед лицем живого і вічного Бога. Вчора питав, сьогодні вам даю запитання, хто нас готовий помолитися або попросити в Господа і сказати: випробуй, Господи, мене. Чи готові ми помолитися такою молитвою, якою помолився цар Давид? Випробуй, Господи, мене, досліди моє серце, пізнай мої задуми і подивися, чи не йду я дорогою злою, і на дорогу вічну попровадь мене. Оце було бажання, я думаю, дивне бажання. Але чому Давид так помолився? Бо близькість з Господом для нього було понад усе. І він не боявся випробувань в своєму житті. Він знав, що Бог дасть сили пройти, що Бог дасть сили устояти. І через те він просив, бо він хотів прожити не тільки отих 70 років з Богом на цій землі, а він хотів прожити і бути з Богом у вічності. І він просив про це в Господа. Випробуй, Боже, мене, випробуй серце моє, наміри, бажання мої, випробуй, Господи, мене, щоб мої дороги були угодні Тобі, щоб я вічність проводив з Тобою, але не без Тебе. І тому нехай благословить Бог, ми помолимося, ми будемо призивати ім'я Боже. Я вірю, знаю, на цьому місці Він є. Він є Бог живий, і Він оглядає тебе і мене. Він знає наміри нашого серця. Браття, сестро, важливо в тих обставинах не оправдувати себе, не казати: Господи, якось так вийшло, отакий в мене чоловік, отака в мене дружина, отакі мої сусіди. Перестаньмо це говорити Богові. Він знає і чоловіка, Він знає і дружину, Він знає і сусідів. Але так важливо схилити серце своє і сказати: Господи, мені нелегко, мені є трудно, отам нема перемоги, отут нема перемоги. І я віру знаю, принцип Божий взаємовідносин з людьми дуже простий. З чесним як Бог поступить? Чесно, щирим, щиро, а з лукавим?
Збережи нас, Господи, від лукавства. Будемо щирі, будемо чесні перед Богом. І коли ми це зробимо, я вірю знаю, небо відкриється, полється Божа благодать, подасться бальзам на наше серце, ми отримаємо спокій, ми отримаємо мир від нашого Господа Ісуса Христа. І з Божим благословінням ми підемо в цей світ, і ми будемо сміливо заявляти: зо мною є Бог, і я не боюся, що людина вчинить мені. Нехай ім'я Боже буде благословене і прославлене. Амінь.